Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі «Небо Он» і запрошую до роздумів над Божим Словом. Це буде Євангелія від Марка, 4 розділ від вірша 35. Того ж дня, як настав вечір, він їм і каже: «Перепливімо лишень на той бік». І, зоставивши народ, беруть його із собою, так як був у човні. А були і інші човни з ним. І знялася хуртовина ще й з вітром, і хвилі линули у човен, отож уже наповнювався. А він був на кормі, спав на подушці. Вони будять його і кажуть йому: «Учителю, тобі байдуже, що гинемо?» Тоді він устав, погрозив вітрові і сказав до моря: «Замовкни, ущухни». І затих вітер, і залягла велика тиша. Тоді сказав до них: «Чого ви такі боязкі? Ще досі не маєте віри?» І страх великий огорнув їх, і вони казали один до одного: «Хто це такий, що йому вітер і море послушні?» Почнемо з кінця. Хто це такий? Звернімо увагу, що досвід бурі, досвід хвиль, вітру, досвід певного випробування є для того, щоб ми наново відкрили ідентичність Ісуса Христа, Сина Божого, що все є у Його владі, що все є у Його руках. Тобто буря, різні протиріччя, різні перешкоди, різні випробування вписуються в Божу педагогіку. Все це є для того, щоб ми ще більше відкрили Божу потугу, щоб ми ще більше відкрили Божу силу. І зрештою, про це говорить вся літургія слова сьогодні, також перше читання з книги Іова, де Бог говорить, що Він ставить межі для моря. Каже, до цієї межі, далі вже ні. Це означає, що бурі, різні протиріччя, різні сили зла не є безкінечними, вони мають свою межу. Святий Августин, коли говорить про диявола, то каже, що це так, як пес на ланцюгу. Тобто він атакує до тих пір, поки є цей ланцюг, а цим ланцюгом є Божий допуст. А Бог допускає для чого? Ну, щоб ми уповали на нього, щоб відкрили його силу, щоб відкрили його міць, потугу, і щоб розуміли, що сили зла не є безкінечними. Святий Августин каже, що уявляєш собі цей пес, який кружляє по ланцюгу, не заходь в цей радіус, не заходь, де він може на тебе заатакувати. Тобто бурі, протиріччя, сили зла, вони є обмеженими, і вони обмежені є Божим допустом. Я не випадково згадав тут про святого Августина і про це порівняння до диявола, тому що Ісус, коли сьогодні втихомирює бурю, то так звертається до цих стихій, наче це були б якісь живі організми.
Він встав, погрозив вітрові, так якби якійсь особі погрозив, і сказав до моря: «Замовкни, ущухни». Дослівно, якби стули пельку, заклади собі намордник, якщо так ще більш дослівніше можемо перекласти ці вирази. Ну то так якби звертався до когось живого, бо в даному випадку всі ці сили, всі ці стихії природні, вони символізують певні духовні виміри, певні духовні сили, які атакують нас, християн. І тому ми потребуємо призивати ім'я Ісуса, потребуємо опиратися на ньому, щоб змусити їх замовкнути. Ну і ще одне хотів би сказати. Напевно, ви чули багато разів, що не ті хвилі, які ззовні вдаряють в човен, можуть його затопити, тільки ті, які потрапляють у нутро, всередину човна, ці хвилі його топлять. Дуже важливо, дорогі браття і сестри, щоб ми не дозволяли злу потрапити всередину нас, всередину нашого серця, бо так насправді ця буря має теж внутрішній вимір. Тому отці церкви, отці пустині знають таку традицію, наприклад, традицію ісихазму, де постійно призивають ім'я Ісуса, і це ім'я Ісуса впроваджує мир в серце, втихомирює наше море, розбурхане море різними емоціями, різними переживаннями, різними спокусами, різними думками. Все це спричиняється до певного сум'яття, до певної бурі, до певного урагану. Але Бог наводить лад своєю силою, своїм святим ім'ям. До наступних зустрічей.